Два мінітральщики з Великої Британії передадуть на баланс Військово-морських сил України. Про це йдеться в меморандумі, який підписали представники країн на борту есмінця «Defender». Також, згідно з домовленостями, України і Британія разом збудують вісім ракетних катерів та військово-морські бази для розміщення українських військовослужбовців та техніки. Перший контракт планують підписати у серпні. Подробиці далі у сюжеті.
Оплесками привітали укладання меморандуму між Україною та Великою Британією керівництва військово-морських сил обох країн. Свої підписи на документах поставили міністр із питань оборонних закупівель Великої Британії Джеремі Квін і заступник міністра оборони України Олександр Миронюк.
Our armed forces already trained
Збройні сили наших країн вже чудово разом тренуються, проводять навчання, і це ще один крок до подальшої співпраці у сфері військово-морських сил і розвитку спроможностей військово-морського флоту України. Об'єктом меморандуму є передача передових мінних тральщиків Україні, а також надшвидкісні ракетні човни, які будуть перевагою для українських військово-морських сил.
uh, benefit to the Ukrainian Navy. It's a great moment.
Меморандум, який зараз підписаний, це імплементації, який чітко визначає кількість техніки, яка буде побудована і передана. А також ми сподіваємося, що перші контракти вже будуть підписані в августі місяці. Фінансування буде з британської сторони, з нашої сторони буде участь наших підприємств для того, щоб забезпечити повний цикл, життєвий цикл цих катерів безпосередньо в Україні.
Згідно з документом, український флот отримає від британського два мінних тральщики. Також країни разом спроєктують та збудують вісім ракетних катерів і дві бази.
Це буде два корабля протимінних, які зараз у складі Королівського флоту класу «Сандаун», який буде проведена повна ревізія та відповідне дооснащення та модернізація, та передані до військово-морських сил Збройних сил. Вісім катерів буде побудовані за вимогами військово-морських сил, вони мають вже відповідний дизайн. Два перші катера будуть побудовані в Великобританії, інші будуть побудовані в нашій країні на підприємстві, яке буде визначено англійською стороною.
Меморандум підписали на борту есмінця військово-морських сил Великобританії Ейч ем ес Defender. Довжина цього корабля приблизно сто п'ятдесят два метри, його швидкість тридцять вузлів або п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Він оснащений вісьмома протикорабельними ракетами класу «Гарпун» та має сорок вісім зенітних ракет класу «Сі Вайпер». Під час підписання меморандуму українські спецпризначенці та королівські морпіхи провели навчання. Відпрацювали епізод з умовним взяттям есмінця «Дефендер» на абордаж. До них доєднався і корпус морської піхоти С Ш А. Окрім британського есмінця Ейч ем ес Defender, з вісімнадцятого червня в Одеському порту перебуває фрегат В М С Нідерландів «Еверсен». Скільки вони тут пробудуть, не повідомляють. Після візиту до Одеси військові кораблі візьмуть участь в спільних навчаннях щодо стримування та боротьби з тероризмом на морі. Мадіна Пушкашова, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.